Фармадол таблетки від головного болю.
Попри повномасштабну війну, кількість малих та середніх бізнесів зростає та навіть б'є довоєнні рекорди. І станом на вересень цього року кількість ФОПів перевалила вже за два мільйони. Таку статистику оприлюднив сайт Open Data Bot. Так, за півтора роки війни з'явилося майже триста тисяч нових підприємців. Серед них Ольга Отрешко, яка разом з партнеркою відкрила у столиці Барбістро.
Відкрилися ми в лютому двадцять третього року, майже в річницю війни, двадцять п'ятого лютого. Поштовхом для створення бізнесу, тому що це мій, наприклад, перший досвід саме власного бізнесу. Поштовхом до створення бізнесу стало повномасштабне вторгнення. І для нас з партнеркою це можливість зайняти свою позицію,
Проте бути підприємицею сьогодні, чесно зізнається дівчина, досить складно. Починаючи від проблем, які були зі світлом взимку, до постійних повітряних тривог, під час яких заклади харчування повинні зачинятися. Але попри це є величезне бажання продовжувати.
продовжувати надавати робочі місця, давати віддушину якийсь острівок безпеки гостям і, звісно, популяризувати українські страви, українські продукти в сучасній подачі.
Проте, окрім як бажання допомогти у складний час країні, існують інші суб'єктивні причини зростання кількості підприємців в Україні.
Чому так відбувається? Безумовно, цьому дуже сприяв пільговий режим з пільговим двовідсотковим податком, який тривав більше року, там майже п'ятнадцять місяців.
Тобто усі чинні та нові підприємці незалежно від обороту прибутку сплачували єдиний податок у вигляді двох відсотків. Але були й ті, які користувались цим періодом не дуже чесно.
В дуже важких соціально-економічних умовах, в яких зараз є Україна через війну Росії проти нас, дуже багато навіть досить великих підприємств, вони виходили з ситуації тим, що, знову ж користуючись цим пільговим режимом, режимом своїх працівників оформляли ФОПами.
Також економіст Андрій Новак підтверджує мотив героїні нашого сюжету Ольги, що війна дійсно для багатьох українців після звільнень та скорочень з роботи стала стимулом зайнятися своєю справою.
В Україні дуже приємна тенденція – це зростання кількості українців, які вже готові і починають займатися підприємницькою діяльністю, тобто не розраховують на якогось чужого роботодавця чи на державу.
І ще один фактор, на якому акцентує увагу експерт.
Грантові програми переважно міжнародні, вони також сприяють початку підприємницької діяльності, тому
Тому для того, щоб реанімувати економіку України, країни-партнери пропонували та пропонують гроші тим, хто хоче зайнятися власною справою. Як результат, попри повномасштабну війну та економічні складнощі, бізнес в Україні намагається розвиватися.